Такий Ланос вам точно потрібен. Один власник з салону, мінімальний пробіг сімдесят шість тисяч. І це вже півтора літровий бензиновий двигун. Подивіться, як автівка виглядає. Рівненька, горить. Ідеальна по техніці. Ну що тут казати, Ланос, безвідмовна автівка та ще й з таким мінімальним пробігом. Щасливі власники Ланосів, напишіть в коментарях, як вам. І давайте подивимося, що всередині. Салон реально як новий. Пробіг дійсно відповідає стану. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Позаду абсолютно нові сидіння, тут навіть ніхто не сидів. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник місткий, автівка як нова. Ну що ж ви хотіли, дванадцятий рік. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Ланос, він і в Африці Ланос. Чекає вже на твоєму авто.